Шановні колеги, сьогодні, як ніколи, виникає нагальна необхідність переосмислення зробленого і здійснення системних заходів, спрямованих на посилення національно-патріотичного виховання наших дітей та молоді, формування нового українця, що діє на основі національних та європейських цінностей. Цьогоріч Міністерство освіти і науки затвердило заходи щодо реалізації концепції національно-патріотичного виховання в системі освіти до дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це саме йдеться в наказі Міністерства освіти та науки від шостого червня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот двадцять сім. Серед основних складових національно-патріотичного виховання в концепції виокремлені громадянсько-патріотичне, духовно-моральне, екологічне та військово-патріотичне виховання. Впевнена в тому, що кожен педагогічний колектив нашої територіальної громади має власний почерк реалізації концепції національно-патріотичного виховання та індивідуальні шляхи формування особистості патріота та громадянина. А отже, зміст і форми національно-патріотичного виховання вже поєднані в досвіді роботи з даного питання. Тому маю на меті ознайомити вас з досвідом роботи педагогічного колективу Зідьківського ліцею імені Григорія Івановича Ковтуна щодо формування та розвитку військово-патріотичного виховання шляхом функціонування шкільного музею. Не випадково я звернула увагу на назву нашого закладу, адже наш заклад носить ім'я нашого героя, моряка, земляка Григорія Івановича Ковтуна. А з дві тисячі десятого року в нашому закладі функціонує паспортизований музей імені Григорія Івановича Ковтуна. На сьогоднішній день музей має військово-історичний профіль. Весь цей час керівництво музеєм здійснювала вчителька історії Гільбранд Раїса Іванівна. Саме завдячуючи їй, музей постійно поповнювався цінними та ексклюзивними експонатами, які були передані до музею приватними особами. А особливу цінність мають занотовані Раїсою Іванівною спогади рідних героя, ветеранів нашого селища, місцевих жителів та моряків з міста Миколаєва. Цьогоріч Раїса Іванівна вже передала свою справу молодим вчителям історії, які будуть працювати в нашому ліцеї. Плануємо, що музейна справа буде розвиватися вже в новому форматі. Головними завданнями музею є залучення учнів до інформаційно-просвітницької роботи в сфері національно-патріотичного виховання. В нашому музеї є такі експозиції. Школа на, це, на все життя – це історія розвитку нашої школи, дитинство і юність Григорія Івановича Ковтуна, крок у безсмертя – це розділ, який описує подвиг нашого героя, пам'ять переживе віки, вони виконували свій обов'язок, є така професія – захищати вітчизну, і випускники школи – учасники АТО. Результативність нашої роботи Ви можете бачити на екрані. Це зустріч з воїнами-афганцями, випускниками школи, учасниками АТО. Це форми виховної діяльності за темою «Трагічні сторінки історії краю», присвячені різним трагічним подіям і датам. Традиційними в школі є лінійки та тижні пам'яті, які присвячені нашому герою Григорію Івановичу Ковтуну та подвигу героїв-оршанців. Це участь наших учнів у всеукраїнському конкурсі екскурсоводів «Край, в якому я живу», участь у всеукраїнських краєзнавчих експедиціях «Моя батьківщина Україна», участь у конкурсі «Слобожанські дзвони перемоги». Одним із останніх досягнень наших учнів, учасників музейної справи, Українська революція «сто років надії та боротьби». Наш учень Білявцев Андрій посів друге місце в обласному конкурсі. Це екскурсії учнів по історичних місцях краю, зустрічі з воїнами АТО і проведення щорічної акції «Подаруй оберіг воїну-захиснику». Дуже велика увага приділяється інформаційно-просвітницькій роботі, а саме висвітленню роботи шкільного музею в періодичній пресі. Крім того, ми не зупиняємося на досягненому, на досягненому і в дві тисячі дев'ятнадцятому році в нашому закладі було відкрито структурний підрозділ, підрозділ дошкільної освіти з невипадковою назвою «Морячок», в якому двадцять п'ять маленьких патріотів виховуються на основі духовно-моральних цінностей українського народу. І ще декілька слів хотілося б сказати про результативність роботи нашого закладу в даному напрямку. Так, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять першого року наш заклад відвідала комісія, робоча комісія, робоча група з питанням організації вивчення предмета захисту України та надання методичної допомоги з вивчення цього предмету та організації військово-патріотичного виховання у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому навчальному році. Робоча група складалася з представника Департаменту освіти та науки та методисту Харківської академії неперервної освіти. Було здійснено вивчення стану викладання предмети захисту України та військово-патріотичного виховання. Питання, на які були, була звернена увага групи, це керівництво з боку адміністрації, тобто робота з нормативними документами та шкільною документацією, планування і виконання навчальних програм з предмета вчителями, стан матеріально-технічного забезпечення та стан військово-патріотичного виховання. Це організація позакласної роботи, музейної справи та робота шкільної бібліотеки. Також членами робочої групи була проведена співбесіда із керівником методичного об'єднання територіального професійної спільноти нашого вчителя предмету захисту України Наточієм Миколою Івановичем. За висновком робочої групи, стан організації роботи з даних питань у закладі відповідає достатньому рівню. Тому наш педагогічний колектив не зупиняється на досягнутому і плануємо в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році працювати над одним із завдань концепції національно-патріотичного виховання – це оновлення змісту і форми національно-патріотичного виховання. Військово-патріотичне виховання сприяє формуванню молодого покоління національної свідомості, адже найефективнішим є шлях і знання від рідного до чужого, від близького до далекого, від національного до планетарного та світового.